Шановні присутні, сьогодні особливий день у житті нашої країни – День Державного прапора України. Наш прапор народився із споконвічних народних мрій про волю. В тих думках золота барва символізує врожайне поле та стиглу пшеницю. Синій колір – знак безхмарно чистого, мирного неба над Україною. Наш прапор, як священний вогонь, зберігався в криївках Української повстанської армії, в таборах ГУЛАГу, в підпільних національно-визвольних організаціях. Прапор завжди вважався військовою святинею, під якою об'єднуються вірні своєму обов'язку воїни, з якою вони йдуть в бій. Нині із синьо-жовтим стягом воюють наші воїни на передовій. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України сучасні герої мають його як надійний оберіг у протистоянні з ворогом. Для всіх нас синьо-жовтий стяг – це символ любові до рідної землі, до рідного Ізмаїла, символ національної ідентичності та спраги до перемоги.
Церемонію підняття Державного прапора України почати. Державний прапор України винести. Державний прапор України підняти.
Слава Україні!
Щороку з любов'ю до України, з повагою до історії нашого народу, разом з державним прапором ізмаїльчани шанують і прапор нашого міста. Він відображає історію, сьогодення та майбутнє Ізмаїльської територіальної громади. Громада нашого міста об'єднана спільною метою – перемогою незалежної України. Під державним прапором разом з усією країною ми щоденно робимо свій важливий вклад в нашу перемогу над російським агресором. Ми знаємо, Україна впевнено йде до перемоги над ворогом. Сьогодні ми продовжуємо традицію урочистого підняття прапору нашого міста в День Державного прапора України як символ єдності у любові до України, свободи та сили духу у боротьбі за незалежність нашої держави.
Прапор міста підняти.
З південним сонцем в благодатнім щедрім краї, ти славне місто в пишній зелені саді, форпост держави України на Дунаї, і всім містам портовим побратим, славетній ти в історії держави, фортеця символ та величний флот. І ти пишаєшся нащадками по праву, місто моряк і місто патріот.
Синьо-жовтий стяг об'єднує борців за волю і незалежність України. В умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти нашого народу під державним прапором мужні українські воїни захищають нашу землю, цілісність і незалежність України. Наші воїни – це символ мужності та гідності, честі та відваги. Про це знаємо всі ми, про це знає світ. Ми щиро вдячні кожному і кожній, хто захищає нашу державу, зупиняє армію окупантів, звільнює українську землю. На жаль, і ціною власного життя. Сьогодні ми піднімаємо державний прапор поруч з тими, хто до останнього свого подиху мужньо стояв за кожного з нас. 29 серпня 2014-го при прориві з Іловайського котла загинув капітан Олександр Світличний. Штаб-сержант Запорожцев Андрій Миколайович загинув в цьому році 24 лютого поблизу населеного пункту Нікольське Донецької області. Старший сержант Кльован Євген Миколайович загинув 3 березня в ході бойових дій в напрямку населених пунктів Луганської області. Внаслідок вибухового ракетного обстрілу у військовій частині 18 березня загинув солдат Владислав Ігорович Гузенко. Солдат Руслан Вадимович Юдін загинув при виконанні службових обов'язків 29 березня. Поблизу населеного пункту Довгеньке Ізюмського району Харківської області 28 квітня загинув солдат Михайло Володимирович Кіосе. Старший лейтенант Євген Олександрович Ромовський загинув 27 червня при виконанні службових обов'язків у Луганській області. Кожен загиблий – герой. Ми схиляємо голови перед світлою пам'яттю воїнів, які захищали нашу батьківщину.
Герої не вмирають. Державний прапор України підняти.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Важкою ціною нам дається оборона від російської агресії. Але перемога буде за нами. Ми віримо у Збройні Сили України, в наших героїв, які тримають позиції і наближають перемогу. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному і кожній, хто загинув за нашу Україну. Слава Україні!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, Де погину.